У світі є страждання, є проблеми, є різні нещасні випадки, і війни, і все те зло, яке робиться. А за всім цим стоїть не Бог, як люди можуть думати. За всім цим злом стоїть сатана. І так, якщо навіть подумати, ну тоді що треба робити, як від нього захиститися? Елементарно війна почалась, як захиститися? Треба бігти до Бога. Бог може лише протидіяти проти дьявола, може дати йому по рогам. Тому нам треба бігти до Бога, щоб Бог став на нашій стороні, щоб Бог був нашим захисником. І в прикладі це дуже добре відкривається в книгі Іова, коли багато на його життя прийшло проблем, і Біблія описує, що за цим всім стоїть сатана. Тому сьогодні, коли ми знаходимося в такому випадку, такої ситуації, нам треба бігти до Бога. І я вам більше скажу, що сьогодні церква, вона претерпіває тяжкі часи, як війна. Але чому так происходит? Тому що церква на правильному шляху, вона виконує волю Божу, і тому дьяволу це не подобається. Тому я вас приглашаю, пишіть, і ми будемо разом з вами вивчати Біблію.